Доброго дня.
Ну, давайте безпосередньо по пунктах почнімо от взагалі із зі зниження вартості проїзду. Скільки було і ну, потрібно відзначити, відзначити, що це досить такий рішучий крок, бо завжди ж відбувається навпаки.
Дійсно, це такий нестандартний крок. Ми багато аналізували перед тим, як прийняти це рішення, і вирішили таки зробити такий крок. Я не прихильник популістичних рішень, ніколи таким не займалася і не буду займатися, але в цій ситуації ми побачили, що маємо можливість знизити вартість для тих жителів нашої громади, які дійсно не мають власного автотранспорту, не мають власних автомобілів, а добираються в необхідні місця для них саме громадським транспортом. Ми маємо власний комунальний автопарк, який формували багато років. Цей автопарк знаходиться на балансі нашого красилівського підприємства теплових мереж. Ми побачили, що фінансовий стан підприємства дозволяє знизити вартість квитка і ніяких таких негативних результатів від того підприємство не отримує. Навпаки, водіям буде зручніше, бо вони виконують роль як водіїв, так і кондукторів. Вони обілечують пасажирів, їм буде зручніше і комфортніше, швидше дати квитки по десять гривень, ніж по дванадцять, коли шукають здачу, і це трошки часу займає. Таким чином, ми дуже сподіваємося, що навпаки навіть доходи від таких міських перевезень зростуть, бо, на жаль, мали негативну, негативне явище безквитковий проїзд. І претензій до водіїв не могли ставити великих, бо це все залежало і від пасажирів. Тому ми так спрощуємо, зменшуємо і сподіваємося, що це дасть позитивний результат. Сподіваюсь на це.
От ви зазначили, що гроші у бюджеті були, але все ж таки, як таке рішення може відобразитися на вашому бюджеті?
Воно майже ніяк не відобразиться. Ми проаналізували це в межах двадцяти-тридцяти тисяч в місяць обходиться для підприємства. А як я вже назвала, це підприємство в нормальному фінансовому стані. І коли громада може собі це дозволити, то ми дійсно на період військового стану, військового часу хочемо підтримати саме такі, таких жителів громади, які малозабезпечені, які не мають власного автотранспорту.
Цікаво є те, що безкоштовним є проїзд для всіх містян саме у вихідні дні. Таким рішенням от чого хочете досягти? Чому от саме такий обрали день?
Проаналізували, що наші автобуси «Еталон» в вихідні дні майже були не завантажені. Вони їздили маршрутами майже напівпусті. Я хочу, щоб наші жителі користувались міським транспортом і дійсно, щоб той автотранспорт, який куплений за кошти платників податків нашої громади, щоб він використовувався і це було комфортно для всіх.
А якщо говорити про пільговиків, то для них обмеження це не в пік часу робочого. Е, Чому обрали так?
Так, з десятої години ранку до шістнадцятої години вечора в робочі дні наші пенсіонери, наші пільговики користуються безкоштовним проїздом. Чому обрали так? Бо саме зранку і ввечері автобуси навантажені, люди добираються на роботу і з роботи. І я думаю, що це ми вже ми, ми так багато років вже робимо, це не наш крок, це з першого лютого. Таким пільговим проїздом наші пенсіонери, наші пільговики користуються вже багато років.
Е, Чи є, до прикладу, якщо ви, можливо, знаєте, і в інших містах України такі новації саме е, у м, в транспорті, чи були такі рішення міських рад?
Ви знаєте, що дійсно ви тут попали в точку, як то кажуть. Нещодавно я була в складі української делегації у Австрії, поспілкувалася з колегами, як виявилося, що є таке місто також в Україні, Тростянець на Сумщині, де безкоштовно жителі міста користуються міським автотранспортом. Там трошки інша ситуація, міський транспорт їм надали як гуманітарну допомогу, тому там і вимога, щоб не було ніяких прибутків, не було доходів. Але коли я проаналізувала нашу ситуацію і побачила, що ми маємо можливість так само підтримати наших жителів громади, маємо можливість зменшити вартість квитка незначно, але це, я думаю, дасть позитивний результат більший.